Всім привіт! Сьогодні у нас огляд на виробника, який завжди презентує дуже гарні та якісні девайси. І це виробник LostVape, модель Thelema Nano. Давайте скоріше вскриємо цю гарненьку коробочку і подивимося на всі деталі. Мене звати Аня, ви на каналі UVAPE. Давайте починати. Що ж з упакуванням? Кольорова гамма звична для LostVape, рожевий з градієнтом. Видно, звичайно ж, саме девайс і його назву. Тут те ж саме. І є коротка інформація про виробника, комплектацію і про самий девайс. І що ж там з комплектацією? Коробка у форматі слайдеру. Біла коробочка з усім потрібним. І, звичайно ж, сам пристрій. Виглядає круто, але до нього пізніше. Комплектація в білій коробочці. Тут у нас резиночка, спеціальна, щоб можна його було повісити на ланьярд. Самий. Сама мотузочка. Кабель для зарядки. Комплектний картридж. Тут карточка з сумісними картриджами, бумажечка і, звичайно ж, інструкція. Звична комплектація. Ну і що ж про саму Thelema Nano? Акумулятор тут тисяча п'ятсот міліампер годин, потужність до сорока п'яти ват. Картридж ємністю в три мілілітри. Представлений картридж тут на нуль шість Ом, комплектації ж на нуль три. Має екран, гарний дизайн і, звичайно ж, Type-C зарядку. Виглядає він класно. Thelema Nano працює в двох режимах – Boost та Eco. Eco – максимальна ефективність завдяки використанню лише однієї сітки нагрівача по черзі, продовжує автономність моделі. Boost – більш інтенсивне випаровування, покращений аромат і більше пари. Сітчасті випарники працюють разом, забезпечуючи повноцінний досвід паріння. Керування пристроєм відбувається за допомогою кнопок. Одне натискання кнопки Fire – автозатягування. Два – вибрати режим. Три – меню, блокування, розблокування, скидання кількості затяжок. П'ять – увімкнути, вимкнути. Давайте порівняємо Thelema Nano з його попередньою моделлю. І це Thelema Elite.
Перше, що кидається в очі, це розміри. По висоті вони більш-менш однакові, але тут вже міняє все ширина. В Thelema Elite всі елементи керування знаходяться збоку. Тут і основна кнопка Fire, і регулятор обдуву, і екран, і, звичайно ж, для зарядки. Тут все перемістилося наперед, через що, знову ж таки, він є ширше. Тут і екран, і кнопка розділилися, і Type-C. Зарядка тепер має силіконову заглушку. Щодо самого матеріалу, тут переважає алюмінієвий сплав та шкіряні вставки. Тут же переважає пластик, через що він і легше. Картриджі через те, що вони обидві Thelema, взаємосумісні на три мілілітри. Опір тут, до речі, однаковий, звичайно ж, на нуль шість на нуль три Ома. Обидві пристрої є подмодами, тож підтримують два види ароматизаторів. Якщо встановити картриджі на нуль три Ома та потужність від тридцяти ват, то вже можна використовувати ароматизатор з співвідношенням сімдесят на тридцять. Якщо ж на нуль шість Ом та потужність менше тридцяти ват, вже можна використовувати на п'ятдесят на п'ятдесят. Що ж, давайте узагальнимо. LostVape, як завжди, тримає планку і випустив ще один стильовий под. З моєї особистої думки, як власник минулої моделі Thelema Elite, я б собі Thelema Nano не взяла, чисто через те, що я люблю відчувати вагу. Але якщо ви полюбляєте легкі та компактні пристрої, цей девайс просто чудово підходить. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Не забувайте ставити лайк, підписку та залишати коментар. І особливо тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити новенькі відео. До зустрічі в наступному огляді!